Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У День захисників і захисниць України відбулося спецпогашення блокмарки «Слава Збройним силам України». Гуманітарну допомогу для переселенців Кобеляцької громади привезли благодійники. У Миргородському районі в рамках програми «Сади перемоги» зібрали врожай картоплі. Слава Збройним силам України відтепер розлетиться Україною і світом. Сьогодні в усіх обласних центрах України відбулося спецпогашення блокмарки Укрпошти під такою назвою. Її присвятили нашим захисникам, які боронять українські землі від російської агресії. Як у Полтаві відбулося це дійство? Дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві до Дня захисників та захисниць України відбулося спецпогашення благодійного випуску марки «Слава Збройним силам України». Кожна з них відображає образи наших сучасних захисників з різних підрозділів військ. Це і десантно-штурмові, сухопутні війська, військово-морські сили, сили спеціальних операцій та повітряні сили.
На сьогодні Україна в всьому світі асоціюється з словом «перемога», тому що наші військові ламають хребет путінській армії. І взагалі ми зобов'язані в першу чергу це нашим людям, які взяли зброю в руки і пішли захищати нашу країну. Це Збройні сили України, територіальна оборона, правоохоронці, Д Ф Т Г і, звісно, звичайні мешканці. Я бажаю нашим всім військовим і Збройним силам України тримати стрій, бути здоровими, беречь себе.
Автором аркуша поштового випуску є український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Його ескізи «Вільні, незламні, непереможні» Укрпошта презентувала до тридцять першої річниці незалежності України, розповів Павло Шестопал, заступник директора Полтавської філії Укрпошти. Нині презентація ще одного проєкту.
Загалом тираж марки один мільйон листів, тобто це шість мільйонів марок. До марок ми також випускаємо конверти, листівки, мерч. Тому можна придбати на всіх міських відділеннях Укрпошти.
Керівництво Укрпошти наголосило, при продажі кожної марки вісім гривень перераховується на потреби української армії. Військові, до речі, також серед гостей урочистостей.
Збройні сили – це не бренд, це щит України. На жаль, перемога будь-яка дається важкою ціною. Це і загиблі побратими, і посестри. Я думаю, що такими же марками ми вшановуємо і їх пам'ять.
Сьогодні вітання звучать на адресу захисників та захисниць України. Привітали їх і на офіційному рівні. У Полтаві у галереї мистецтв із нагоди Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці пройшли урочистості. Також грамотами та грошовими преміями нагородили дружин загиблих та військових, які захищають нашу державу нині. Про це дивіться у сюжеті.
Доброго вечора. Ми з України. Ми з глибокою повагою вшановуємо всіх, хто стоїть на захисті української державності, всіх, хто оберігає цілісність, оберігає незалежність нашої країни від ворожих зазіхань.
Сьогодні у галереї мистецтв привітали захисників та захисниць України з нагоди Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Грамотами та грошовими преміями нагородили дружин загиблих та військових, які нині боронять нашу державу.
Центру комплектування та соціальної підтримки.
Війна спіткала полтавця Віктора Дмитренко, як і всіх українців зненацька. Говорить, без сумніву вирішив піти у військовий комісаріат. Звідти направили водієм.
Потрібно захищати свою батьківщину. І це обов'язок кожного громадянина нашої країни. Багато чого переосмислили, багато чого зрозуміли. І саме головне – дочекатись перемоги і її добути, здобути.
Тетяна Кошельник теж отримала грамоту. Її батько Андрій Купріян загинув у дві тисячі вісімнадцятому році.
Він захищав з дві тисячі п'ятнадцятого року, він пішов добровольцем, він був в десантно-штурмових військах, він був снайпером першої лінії. Він пройшов Зайцево, Авдіївку, Константинівку, він рідного брата виніс на руках з поля бою.
Присутні вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну хвилиною мовчання. Привітав усіх причетних до свята голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Хочу від себе особисто, від усієї Полтавської територіальної громади, яку я маю честь сьогодні очолювати, привітати в першу чергу вас із цим святом. Сьогодні саме ви бороните нашу державу. Сьогодні саме ви є першими захисниками і захисницями нашої держави. Я всім хочу побажати миру, побажати злагоди. А саме головне, що я хочу сказати, я сьогодні горжусь тим, що знаходжусь поруч з вами.
Завершили урочистості святковим міні-концертом.
У дві тисячі чотирнадцятому році президент України підписав указ про відзначення чотирнадцятого жовтня Днем захисників і захисниць України. Загальнодержавне свято набуло ще більшої актуальності після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. У Полтаві цього дня серед інших заходів поклали квіти до пам'ятника загиблим українським козакам.
З нагоди одразу трьох великих свят – Дня українського козацтва, Покрови Божої Матері та Дня захисників та захисниць України традиційно чотирнадцятого жовтня в Україні вшановують героїзм наших військовослужбовців, котрі боронять батьківщину від російського агресора. Також цей день згадують і тих, хто загинув в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Зробили це і в Полтаві.
Ми довели всім, що варті власної держави. Українці – єдиний народ, який не зможуть розділити ні кордони, ні межі, ні погляди, ні вподобання.
Полеглих воїнів вшанували церемонією покладання квітів до пам'ятника загиблим українським козакам.
В першу чергу хочу привітати всіх наших захисників і захисниць нашої держави, які сьогодні боронять нашу державу. Мабуть, це найбільше свято для них, тому що в цей день ми хочемо їх не просто привітати, не просто їм подякувати, а хочемо сказати, що вся наша душа поруч з ними.
Ми сьогодні переживаємо широкомасштабне вторгнення Росії. Сьогодні йде війна, і сьогодні наші захисники-захисниці боронять нашу державу. Тому ми повинні цінувати життя кожного українця, пам'ятати тих, хто загинули і віддали своє життя за волю незалежність нашої держави. Я впевнений на нашій перемозі, все буде добре.
Ми вклоняємося перед героїзмом наших жінок і наших чоловіків, які сьогодні борються на фронті, борються проти чуми цього сторіччя, проти тоталітаризму і неофашизму. Ми так само вклоняємося перед подвигом кожної простої людини, яка бореться на кожна на своєму робочому місці.
Світла пам'ять та слава навіки тим, хто загинув у бою. Вічний спочинок усім, хто постраждав внаслідок бойових дій. Прозвучало на урочистостях. Герої не вмирають.
Теплі зимові ковдри, продукти та сучасні засоби гігієни високої якості отримали багатодітні родини вимушених переселенців, яких прихистили у селі Іванівка Кобеляцької громади. У віддалений куточок області допомогу привезли представники громадської організації «Наша справа Полтавщина». Там побували і наші кореспонденти.
Американський благодійний фонд «Джем» спільно з громадськими організаціями «Якість життя» та «Наша справа Полтавщина» продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. Гуманітарна допомога надійшла і в село Іванівка Кобеляцької громади.
Одеяло, майки, Полотенце.
У кожному такому наборі теплі ковдри, засоби гігієни та продукти харчування – усе, що знадобиться багатодітній родині, говорить батько трьох маленьких дітей Сергій.
А приехали, потому что сильно шумно у нас.
Приїхали, бо дуже гучно у нас.
Постельная білизна потрібна, засоби гігієни теж потрібні.
Постільна білизна потрібна, засоби гігієни теж потрібні.
Спасибо за допомогу.
Дякуємо за допомогу, зайвим нічого не буде.
Как бы лишнего ничего не будет.
В Іванівці нині проживає двадцять дві родини переселенців, серед них і пані Ірина зі своєю родиною.
Плануємо тут зимувати, але дуже скрутно тут зимувати, тому що гуманітарна допомога не так часто нам сюди трапляється, тому будемо звертатися на ваші організації в надії на те, що ви нам допоможете, <laughs> допоможете вижити в скрутній ситуації, яка сталася.
Нема куди повертатися поки що і Наталії Вікторівні, вона з Херсонщини.
Отримали сьогодні допомогу, дякуючи громадській організації «Наша справа Полтавщина». У Фейсбуці я прочитала їхню допомогу, яку надають людям, і звернулася. Відповіли, допомогли, дякуємо.
Набори з усім необхідним в Іванівку Кобеляцької громади доправили представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Люди майже залишені на призволяще, і вони вимушені шукати через інтернет, через Фейсбук будь-яку допомогу. І, в принципі, так само відбулося і цього разу. І я сподіваюся, що ми змогли хоч чимось людям допомогти. І вони чекають нас і надалі. Ми не плануємо зупинятися, тому що люди, вони потребують допомоги в незалежності від пори року.
Благодійники обіцяють, не оминуть увагою кожен, навіть найвіддаленіший куточок області, де є внутрішньо переміщені особи.
А Петрівсько-Роменська громада підтримала всеукраїнську програму «Сади перемоги». В рамках її реалізації місцеві і переселенці навесні саджали картоплю, нині її вибирали. Вирощені культури будуть використовувати для харчування внутрішньо переміщених осіб та для садочків і шкіл. Зі збору врожаю повернулася і наша знімальна група.
Петрівсько-Роменська громада Миргородського району підтримала всеукраїнську програму «Сади перемоги». Місцеві жителі та ті, хто переїхали сюди через бойові дії в рідних містах і селах, завершили збір врожаю висадженої навесні картоплі. Ця громада єдина, яка долучилася до всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», говорить депутат Полтавської обласної ради Олександр Сухань.
Сьогодні такою програмою повинні займатися всі і в кожному населеному пункті, тому що Сьогодні, я вважаю, є два фронти. Один фронт на півдні, де люди, наші побратими, сидять в окопах і відвоюють кожен кусочок землі нашої української. І другий фронт – це економічний фронт, який повинен забезпечити економіку України, тих людей, які воюють, і одягти, нагодувати, і зброю дати їм. То ми тут повинні працювати втричі краще, втричі більше, чим працювали раніше.
З травня у громаді разом із сином проживає харків'янка Людмила Олександрівна. Ділиться, прилетіло в перший під'їзд, тому тріщина пішла на весь будинок. Повертатися нині не планують. Додає, потрібно жити на щось та думати про запаси. За рахунок програми «Сади перемоги» тепер є картопля.
двадцятого травня ми саджали картоплю. Зараз прийшов період, коли її треба збирати. Ну, в принципі, погодка чуть-чуть подвела. Ну, ну, трактор саджав, зараз трактор копає, і ми після трактору її збираємо.
Почули про всеукраїнську програму і вирішили взяти у ній участь, говорить Валентина Бугайова, Петрівсько-Роменський сільський голова. Адже внутрішньо переміщених осіб у громаду з початком війни приїхало понад сімсот, їх потрібно харчувати.
І не просто вирішили, а ми прийняли активну участь. І нас визнали переможцями, допомогли нам у придбанні картоплі. п'ять тонн картоплі нам виділили безкоштовно саме по ці-, згідно цієї програми. А також у нас є комунальне підприємство «Петрівка Агро», вони також, е, активно включилися, е, в, е, в цю програму, закупили за свої кошти картоплю.
Площа ділянки, на якій посадили картоплю, три гектари. Влітку обробляли і ось вибирають, говорить Валентина Бугайова.
Це великий плюс, е, адже ми цю ка-, урожай картоплі використаємо для, перш за все, для потреб внутрішньопереміщених осіб. Е, ми їм даємо в необмеженій кількості, кому скільки потрібно, а також для наших, е, шкіл, дитячих садочків.
Планують брати участь в програмі «Сади перемоги» і наступного року.
Якість стічних вод у Полтаві перевіряють за кількома показниками. Роблять це працівники комунального підприємства «Полтававодоканал». Вони і розповіли та показали, як саме контролюють стоки. Один з етапів перевірки бачили наші кореспонденти.
У Полтаві стан стічних вод контролюють фахівці служби охорони водних ресурсів Полтава-водоканалу. Серед етапів контролю стоків – фізико-хімічне очищення. В цій лабораторії здійснюють контроль якості не лише стічних вод підприємств перед скидом в мережу міської каналізації, а й всіх стічних вод, що потрапляють на очисні споруди.
Стоки, які потрапляють до нас на очисні споруди, ми контролюємо по всіх ступенях очистки. Лабораторне дослідження включає в себе визначення по двадцяти п'яти показниках.
Використовуючи титрометричні, вагові, фотоколориметричні методи аналізу, мікроскопіювання активного мулу.
Такий моніторинг потрібен для того, щоб очищена стічна вода після очисних споруд відповідала всім вимогам і санітарним нормам. Після того, як стоки з міста стали простою водою, тут її перевіряють на колір, запах, прозорість, температуру, pH середовища та інше.
Проводиться аналіз на вміст хлоридів в воді.
Перевіряють воду на вміст ортофосфатів, які потрапляють через використання синтетичних миючих засобів.
Виконую аналіз, оптичну густину, вміст ортофосфатів в воді для контролю якості води стічної.
Мінералізація, сульфати, хлориди, ортофосфати, жири, нафтопродукти, метали, залізо, мідь, нікель, хром, нітрити, нітрати, вага мулу за об'ємом, за вагою, розчинений кисень, тобто показників дуже багато.
Аналізи свідчать, Полтава-водоканал повертає в довкілля цілком чисту воду.
Соціологічна група «Рейтинг» у межах проєкту «Народний топ» продовжила дослідження видатних українців усіх часів. За допомогою відкритого питання респонденти, не отримуючи жодних списків чи підказок, називали імена відомих особистостей, котрих вони вважають достойними цього рейтингу. Лідером народного топу вкотре обрали Тараса Шевченка – шістдесят три і дев'ять відсотка. До рейтингу також увійшли і видатні сини Полтавського краю Григорій Сковорода на одинадцятому місці, двадцять третій за Тарасом Бульбою, Іван Котляревський на двадцять п'ятому, Микола Гоголь на тридцять сьомому місці, на сімдесятому Микола Лисенко. Всього, йдеться на сайті групи «Рейтинг», респонденти вказали сто сорок вісім імен. Разом із тим близько восьми відсотків опитаних не змогли назвати чи пригадати жодного видатного українця. На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ар те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Зі святом вас! Все буде Україна!